Для працівників комунальних служб, як відомо, немає пори року для відпочинку. Кожен сезон має свої особливості щодо благоустрою. Восени зазвичай найбільше навантаження йде на прибирання і вивіз опалого листя. І так як у Жовтих Водах дерев вистачає, то й роботи нашим двірникам у цьому напрямку також не бракує. Крім того, до приходу холодів або періоду дощів потрібно закінчити необхідні роботи з асфальтобетонування. Понеділок нового робочого тижня для працівників ВЖРЕО розпочався з підготовчих робіт до будівництва спеціальних поверхонь для зручного переміщення осіб, що пересуваються за допомогою візків. Пандуси є вкрай необхідними для людей з обмеженими фізичними можливостями, для їх самостійного доступу до громадських установ чи закладів.
Уже заготовку произвели возле Эгоиста по улице Петровского, вот в районе исполкома. Значит, э, будем устраивать пандусы для приятной езды и благополучной езды инвалидов, колясочников. Значит, объем работы большой, значит, э, четырнадцать таких пандусов надо сделать.
За словами заступника начальника дільниці з благоустрою Володимира Роздобудька, незважаючи на обсяги робіт, встановлення запланованих пандусів завершиться найближчим часом, після чого продовжаться роботи з асфальтобетонування ям на вулицях міста. Через постійний брак коштів у міському бюджеті на капітальний ремонт наших доріг, ремонт йде повільно і частково. Тобто, в першу чергу, ремонтуються ділянки, вщент розбиті на вулицях з більш інтенсивним рухом. Чого тепер не можна сказати про вулицю Ватутіна, яка тішить око водіїв автомобілів і де нарешті закінчився капітальний ремонт з асфальтуванням.
Уважаемые желтоводцы, для Желтых Вод э, небольшое такое событие, радостное и праздничное. Значит, мы открываем для э, автомобильного движения улицу э, Ватутина. Значит, э, на данной, в данной улице, так сказать, произведен был ремонт э, в две тысячи тринадцатом году, э, снялось дорожное покрытие. Э, Снимали дорожное покрытие э, из-за того, что был завышен уровень радиации, и по программе радиационной э, защиты э, вы- выполнялись эти работы. И в этом году, то есть подготовительные работы были сделаны в две тысячи тринадцатом году и в две тысячи четырнадцатом году, э, буквально на той неделе сделали асфальтовое покрытие данной улицы, и мы открываем движение по этой улице. Кроме восстановления дорожного покрытия по улице Ватутина, э, мы сделали э, подрез деревьев. Вы можете видеть за моей спиной.
Э, Для того, чтобы после- последующем, это будет в ближайшие буквально две-три недели, будет э, установлено новое освещение по всей улице, от улицы Петровского до улицы Горького. Будут установлены э, светодиодные фонари. Я думаю, что, сказать, э, будет одна из первых образцовых улиц в городе Желтые Воды.
Як запевнив міський голова Василь Тарасенко, що роботи з освітлення у місті вестимуться й далі. На сьогодні сто світлодіодних енергозберігаючих лампочок є в наявності. Їх передали місту підприємці. І ще чотириста будуть куплені за домовленістю незабаром.